Миру вам Божого. Хотів би поділитися своїм відкровенням. Є, допустим, вірш е, «Любіть ближнього свого і любіть ворогів своїх». Багато хто з людей думає, що нам потрібно любити християнам, тобто насильників якихось, терактів, ну, ці, цих людей, які роблять теракти, але і так далі. Але це не так. Нам не потрібно таких людей любити. Е, Нам, віруючим, потрібно все-таки виконувати дві заповіді. Ці, тобто любіть, любить ближнього свого і ворога свого. Допустим, проклина... Е, ой, е, допустим, е, благословлять тих, хто проклинає вас і так далі. Це нам потрібно виконувати. Багато хто з людей, там, не знаю, виконують одне, не виконують інше, але це так неправильно. Нам потрібно виконувати все.